Вітаю, друзі! Я хотів висловити свої думки з приводу, з приводу виборів, з приводу кандидатів. Зараз дуже багато о, про це йдеться. Тобто весь інформаційний простір заповнений буквально о, різною інформацією про того чи іншого кандидата. І українцям пропонується участь в демократичних процесах, начебто, в середовищі, де демократія існує лише декларативно. Я не буду розкладати всіх кандидатів. Мені можуть дати приклади декількох кандидатів, які є більш, скажімо так, порядними. Тобто, ну, вони ледве-ледве закінчили університети брехні, да, там на, на три з мінусом, чи як сказати, ледве-ледве там випустились. Але вони випустились. І вони маловідомі, вони непрохідні. Бігати, голосувати за них зараз, коли нас ще замало, коли в нас ще мало сил, це лише дискредитувати своє ім'я, свою репутацію. Наша організація, наша, наш політичний рух, хто це не розуміє, він напрацьовує репутацію. Репутація – це дуже важка справа. Репутація напрацьовується роками, втрачається за секунди. Розумієте? Но коли репутація йде попереду тебе, як кажуть на Заході, тоді немає значення навіть скільки людей в наших лавах, наскільки це все масштабно. Репутація – це дуже потужна зброя. І цю репутацію нам треба розбудувати. І коли хтось каже про якісь силові дії, я дуже добре пам'ятаю всі свої слова. Я дуже добре пам'ятаю, що я обіцяв. Я хочу вам нагадати, що я є спеціалістом по військовій стратегії, не тільки тактиці. І дії треба застосовуватись, застосовувати лише й виключно тоді, коли ми будемо впевнені в тому, що ми отримуємо результат і що ми утримаємо результат. І тоді будуть дії. І до цих дій ми обов'язково будемо готові по всім напрямкам. Я дякую вам за увагу. І я думаю, що мої думки зрозумілі. І наша відповідальність – це розбудувати, створити це середовище, в якому з'явиться за наступних п'ять років справжній лідер української нації. Дякую за увагу.